Різдвяний ярмарок у Вроцлаві традиційно розгортається на центральній ринковій площі, а також на прилеглих вулицях і площі Солний. Це одна з наймасштабніших подій зимового сезону в Польщі, яка вже стала популярною серед європейських туристів.
Місто дуже цікаве під кутом того, що тут дуже цікава архітектура. За свою історію багатовічну, фактично Вроцлав переходив з рук в руки, тобто він був під владою Чехії, під владою був Німеччини. Це відображається в архітектурі. Так, місто дійсно знаходиться поруч з прикордонням. Дуже багато якихось туристичних принад, так, фактично це і гори, і відповідно люди дійсно вибирають це місто, це, воно є, по-перше, дуже-дуже красиве.
Ярмарок відкрився наприкінці листопада і триватиме до сьомого січня. Заклади працюють щоденно за винятком двадцять четвертого та двадцять п'ятого грудня. А частина гастрономічних локацій навіть під час новорічної ночі працюватиме до ранку. Цьогорічний ярмарок поділений на тематичні зони від казкових лісів і країни ельфів до ярмаркових алей з гірками, колесом огляду і святковими атракціями для дітей і дорослих.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії тут протягом кількох тижнів дуже зросла кількість громадян України. Розмовляючи з генеральним консулом України, який в той час тут перебував у Вроцлаві, то цифра навіть сягала двісті-двісті п'ятдесят тисяч українців. Це була така пікова кількість. А згодом вони, відповідно, використовуючи Вроцлав як такий транспортний хаб, поїхали собі частина далі, так, там до, зокрема, наприклад, до Німеччини, але частина лишилась тут далі у Вроцлаві. І на сьогоднішній день десь оцінюється, що фактично кількість громадян України у Вроцлаві складає біля ста п'ятдесяти до двохсот тисяч. Ця кількість коливається.
Гостей приваблюють не лише зовнішні декорації, а й кулінарні локації. Тут можна скуштувати як традиційні польські страви та солодощі, так і сезонні європейські смаколики та гарячі напої.
До мене друзі приїхали, до мене діти приїхали, онуки приїхали. З чотирнадцятого року. Ну, вперше, щоб закінчилася війна. Саме головне, щоб закінчилася війна, мир, спокій, щоб все було добре, щоб всі мирно жили.
Українці, які приїхали на ярмарок, у своїх розповідях звертають увагу на теплу атмосферу, спільні традиції та відчуття свята, що поєднують людей з різних країн.
Дуже весело, люди всі привітні, посміхаються. Дуже приємно тут знаходитись. І всім бажаю веселих свят, щоб жили в мирі, в достатку, здоров'ячка, і щоб не знали, що таке війна.
Різдвяний ярмарок у Вроцлаві ще раз показує, попри кордони й випробування, народи Європи вміють святкувати разом, зберігаючи взаємну повагу, традиції та спільний дух. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».